Доброго вечора, я з України. Що ж, сезон полювання на викрутки у нас розпочато, і ми починаємо розглядати викрутки, які у нас пропонує фірма Nanch. І вона пропонує його не просто так, а в режимі Ultra Pro. Ну, тобто мега-мега круто і крутіше не буває. Чому я на цьому саме зупинив свій вибір по фірмі Nanch? Ну, все просто. Nanch взагалі фірма для китайців, вона досить молода. І раніше не було чогось цікавого від Nanch. Але китайці, ось ці китайці, вони швидко вчаться, вони швидко починають вникати в суть справи. І це дуже добре, тому що вони проводять опитування серед своїх покупців, вони спілкуються і намагаються щось цікавеньке робити, вони випускають версію за версією. І ось ця версія Ultra Pro, яку ми сьогодні будемо розглядати, вона на сьогоднішній день най-най-най-найкрутіша. Вона з'явилася в кінці 20-го року, 21-й рік її потроху намагалися розкручувати. Ну, ось взяв я її тільки в 22-му році. І я б і раніше її взяв, але ну так вийшло, що в лютому не встиг, тому що війна почалась. І що я можу сказати про фірму Nanch? Фірма Nanch, вона робить як досить дешеві викрутки на хромванаді, так і досить дорогі викрутки типу Ultra Pro. І коли ви будете обирати собі набір викруток або викрутки, обов'язково все ж таки цікавтесь, що ви берете. Тому що у кожної викрутки є своє призначення. Не можна сказати, що це Nanch, це буде мега круто. Так само, як не можна сказати, що ну, якась там інша фірма, там Лао, Тойо, Ято або ще щось, ну там це буде мега круто. Ні. У кожної викрутки є своє призначення. Одна викрутка там може щось, а не може щось. Інша викрутка так само може щось і не може щось. Тобто є ручка, є середня частина викрутки, є якісь жало або лезо, там кінцівник. І кожна викрутка має застосування до певної роботи, з якою ви будете працювати більше, менше, вона підходить вам під руку чи ні. Так от, Nanch більшу частину своїх викруток позиціонує все ж таки як така середня, серйозна контора, яка досить непогано стоїть на ногах, хоча не можна сказати, що у них супер-пупер мега крута репутація. Ні.
Але ось такий набір дуже-дуже вихваляють професіонали. Мені стало так само цікаво, що це, і подивитися, що ж це. Ну, звісно, що я буду його використовувати в першу чергу найпотужніше, тому що якщо це Ультра Про, то це має бути Ультра Про, ну, в усьому, просто в усьому. І маю надію, що мої сподівання все ж таки, ну, будуть залишені в плюсах. Я все ж таки виграю від того, тому що я маю надію, знову ж таки, що це буде основний мій набір, з яким я буду все інше порівнювати. Розумієте? Ну, Ультра Про має бути Ультра Про. Ну, тобто надсучасніше, надпотужніше, над все. І все, що працює не так, як Nanch, все має бути гірше. Звісно, що воно буде не всім підходити, звісно, що воно буде не для всіх гірше, але будемо порівнювати саме ось з цим Ультра Pro. Що ж, починаємо його. Я і так робив дуже велику, дуже велику, як для звичайного <laughs> набору викруток, таку початку, заставку, так? А не про самі викрутки. Тому ж починаємо і давайте подивимося, що там всередині, як це все буде відбуватися. Так, я ще не все сказав, вибачте. Все це буде розтягнуто все ж таки в часі. Починати я буду з того, що я його оглядаю. Він новий, я ще не використовував його. Потім буде відео, як я попрацюю з ним в деяких питаннях. І потім вже за деякий час, я думаю, що за місяць-два, коли буде якесь ураження, як воно працює там у мене, то я вже буду вам розповідати, що там плюси, які мінуси, як воно себе веде. І так само я маю надію про інші викрутки або про інші набори, тому що не можна сказати одразу там вау круто або вау погано. У кожної викрутки є свої плюси, є свої мінуси, для чогось вона годиться, для чогось ні. І все це можна сказати лише тільки за деякий проміжок часу. Отже, почали. Ну що, продовжуємо наші мандри з пошуком ідеального набору викруток. Сьогодні у мене Nanch, це ультимативний набор викруток за заявкою самого Nanch. Вони його потенційним клієнтам своїм розповідають, що кращого, ніж за цей набор, нічого в житті не буває, бо це най-най-най, ультимативний набір, як вони кажуть. Тобто, давайте я його зараз розпакую, ми на нього подивимося, що ж це таке, тому що мені саме ультимативний набір і треба, я його шукаю для себе, для того, щоб я міг займатися саме прецизійною, тонкою роботою з різною електронікою. Ось для електроніки він мені і потрібен. Я його ще не відкривав, тому я не знаю, що взагалі там у нас є. Давайте все ж таки подивимось, що там.
І це у нас перше фактично відкриття цієї коробочки. Бачите, коробка така, вона без плівки, без нічого. Ось вона як є, так і є. Відкриваємо нашу коробочку обережненько і дивимося, що там всередині. А всередині у нас ось що є. Є якась коробочка ще. Ага, ось така коробочка. Ось така коробочка з типом біт, які тут взагалі є. І вони всі тут і перераховані. Ось ви бачите їх зараз. Ага, це така поролонка була фактично зверху. Це я її перевернув догори дригом. Ну, ось цей. А що там ще? А, ще якась інструкція. Вибачте, я її забув. Так, що у нас тут є? Якась інструкція Nanch Handle Instruction Manual. Давайте його подивимось. Хоча я так не роблю, але для вас зроблю. 56 інструментів або чогось в ультимативному наборі викрутки. Все те саме перераховується. Бачите, у нас 55 біт з сталі S2, одна викрутка, магнітайзер один і коробка. Ось все, що має бути всередині. Ось так виглядає ця коробка на їх рекламці. І далі розписано, що потрібно робити для того, щоб якось витягти, мабуть, або вставити біти. Ну, ось і все, що є. Бачите, не так вже й багато. Але нас цікавить все ж таки ось цей набір. Давайте я його якось знизу, ні, зверху open. Для тупих написано, де ж той open. Добре, відкривається. До речі, цікаво, бачите, ось ці пазики, сюди можна складати гвинти. Я так розумію, ці пазики для цього і мають бути, тому що вони великі, вони не малі, вони притоплені туди. Ну, тут навряд чи щось можна вкладати. Але якщо дуже захочеться, то так можна. Ну і сам набір. Якщо відверто, то біти S2, ну, мають бути такий досить середній сталевий колір. І що мене засмутило, по фоткам я дивився, на що воно здатне. Воно було якесь як покрите чимось. Бачите, я зараз покажу. Воно як чимось покрите, як анодоване. Біта як анодована чимось.
І мене це трохи бентежить, тому що, якщо ви знаєте, для біти головне, щоб вона була цепка. Ну, тобто викрутку ти вставляєш в щось, вона не має проскальзувати, вона має цеплятися за головку. До речі, витягується воно непогано, а от вставляється, як же ж її вставити туди? Цікаво. <laughs> Так. О. Витягується вона. А, ще й до гори дригом я її вставив. Ні. А, це така. Так, це така біта, вибачте. Це така біта, що її не одразу. Так, якось воно так цікаво. А як оці, наприклад, вставляються, виймаються? Ну, виймаються то так. Ми її намацали, те, що нам треба, подивилися, на що воно нам треба, і виймаємо просто вверх. Причому, бачите, біти, всі ми біти бачимо одразу. Не треба там перегортати, щось кудись там перевертати, ще щось робити. Ми бачимо свою біту, але як оцю, наприклад, біту, ну ось ми її достанемо, так як її вставити назад, то це питання велике. А щодо біти, бачите, тут біта у нас якраз з гравіруванням. Є гравірування S2 і далі тип біти. І далі тип біти. І це гравірування якраз робиться зазвичай на твердих сплавах типу S2 там, або щось подібному, там, де якраз не можна пресуванням, там якраз робиться гравіруванням. Тобто є надія, що це все ж таки склад S2. А ось наскільки вона буде цепка, якраз у мене зараз є ноутбук, я, мабуть, його розберу, зберу і розповім вам згодом, як це було, наскільки мені сподобалося. Так, цю біту ми давайте покладемо. Не так вже воно і просто робиться, але потрібно спочатку знайти дно, щоб вставити біту, потрібно спочатку знайти дно, а потім вкласти її. Тоді воно все тримається. Бачите, воно так от перегортається і біти тримаються добре. Так, ну і сама ручка. Оце мені цікаво, що тут. Тут у нас підшипничок. Ручка класна, питань нема. Ось тут підшипник, вона майже не люфтить. Ну так, є маленький-маленький люфт. Якщо, наприклад, отак воно крутитися буде, то цей люфт взагалі байдуже, так, він не заважає так само. Оце мені дуже сподобалось, бачите, це нанесення рифлення такого, якраз те, що треба для прецизійної роботи. Оце те, що треба. Тому що це рифлення, воно дозволяє нашим пальцям дуже точно визначати, наскільки саме потрібно додати сили для того, щоб закрутити або викрутити щось.
Так, ну і ось цей кінцівник, воно має бути, ну, за описом воно має бути щось типу цангового зажиму. Давайте ми щось, ага, до речі, це магнітайзер, демагнітайзер. Як ви знаєте, сплав S2 взагалі-то поганенько, поганенько тримає намагнічування. Я так розумію, що його можна додатково намагнічувати або розмагнічувати. Цей шильдик нам не цікавий. Це фігня. А давайте вставимо, ну, щось. Ну, ось таку, наприклад, викрутку. Да? Ось давайте його вставимо. Так, як воно вставляється? Просто, просто не вставляється. Як же ж його вставити? Так, вниз. Ні. Вниз, ні. Вверх. О, вверх щось піднімається. Так, ага, ось, вставилось. Ну, нарешті. Вставилось. Так, дивіться, сама біта ледь-ледь, ледь-ледь шатається. Ну, тобто там якась десята доля, да, навіть менше. Ну, можна вважати, що біта ось в цьому кінцівнику, вона майже не шатається. Це добре. Це цанговий зажим класний. Вниз не випадає. Ось я вниз зараз роблю як завгодно, не випадає. Але отут щось бовтається. Отут щось бовтається, і мені це не дуже подобається. Десь люфт, ну, до 0,1 мм точно є. Є ще тут за описом така функція, що можна натиснути. О, бачите, отак вискакує. Натиснув, і воно подовжилося. Ну, я чесно не знаю, нафіга для прецизійних робіт потрібно оцей подовжувач, я не розумію. Якщо вам потрібна якась довга викрутка, візьміть собі довгу викрутку. Але викрутка довжиною 20, наприклад, або 15 см для прецизійних робіт — це якась фігня, маячня. Це, ну, я б, наприклад, оце прибрав. Давайте ще раз подивимося на люфт. Так, бачите, люфт іде саме отут. Оце, я не знаю, як її назвати. Оцей подовжувач, от саме тут іде люфт. Як ви розумієте, так, для прецизійних робіт вона не дуже годиться тим фахівцям, хто не полюбляє люфт, вона не годиться. Як його вставити? Мабуть, ще раз натиснути треба, так? Ага, да, ось зайшло. Стоїть нормально, нічого нікуди не пересувається, все добре. До речі, для тих, хто користується викруткою саме в вертикальному положенні, дуже класно оце розташовано. Тобто для середньої руки, для великої воно буде, мабуть, і замало. Для середньої руки в вертикальному положенні ви якраз зможете все точно, точно робити. Для горизонтального взагалі все ідеально. Ну, тобто, бачите, все крутиться і вліво, і вправо, і нормально. Подшипник дуже класний, і дуже м'якенький. І вліво, і вправо люфт тут майже балансується, повністю прибирається.
В горизонтальному положенні взагалі це ідеальна, можна сказати, викрутка з точки зору хвату. В вертикальному, ну, все залежить від вашої руки. Наскільки ви зможете ось до цього достати. Маленька рука, мабуть, і не достане. Середня так, велика, ну, великий, мабуть, буде замало місця. Так що перше моє враження таке. Мені не подобається люфт. Я категоричний противник цього люфту, але з ним можна міритися. Він не настільки вже великий. Ну, оця дурня взагалі я не розумію. Дурня, просто дурня. Якщо вам потрібна викрутка, я ж кажу, довга, то вам потрібна інша викрутка, просто з фіксованим лезом, і користуйтесь їм. Оцей люфт можна було б прибрати. Ну що, поїхали. Зараз я займаюся ноутбуком і потім вам розповім, які мої враження від того, як воно стоїть. Чи проскальзують оці леза, чи проскальзують вони в гвинтах, як воно цепляється, як воно що.